Сьогодні ми вшановуємо пам'ять безневинних дітей, які стали жертвами агресії. Цей день нагадує нам про важливість захисту дитинства та забезпечення миру для майбутніх поколінь. Ми пам'ятаємо всіх тих, хто втратив своє життя через конфлікти та насильство, і висловлюємо нашу глибоку скорботу та співчуття їхнім родинам.
Колектив нашого садочку долучився до всеукраїнської акції «Голоси дітей». Пам'ять вбитих дітей України вшанували хвилиною мовчання. На деревах розвісили символічні дзвіночки янголи, що звучатимуть, наче дитячі голоси, які ми більше ніколи не почуємо. Пам'ять про загиблих дітей буде вічним шрамом та однією з найбільших сторінок нашої історії.